Як милий образ міражу, як цвіт серед руїни, я в серці ревно бережу любов до України, її божественну красу, її чарівну вроду крізь все життя я пронесу, як дар моєму роду. На все була пора і Божа воля. Відплаче й осінь, і прийде зима, відхуртовинить біло десь край поля, де їй студеній перепон нема. А там, дивись, і проліски всміхнуться, вдихнувши перші запахи весни. Сади й гаї пташками обізвуться, забудуть про свої зимові сни. Весна простерла руки запахущі, заяскравіла барвами довкруж, а солов'ї солісти невсипущі чаклують переливами між груш. На клумбах грілись виспані тюльпани, зі смаком хтось рослини добирав. Земля неначе склала ікебани з барвистих квітів і зелених трав. Як про щось зашепче досвіток спросоння пожовтілим листям край мого вікна, стану у задумі біля підвіконня і легко захмелію, наче од вина. Я тебе благаю, навернись до мене, замани очима в повеневий світ, щоб те жовте листя стало вмить зеленим і полинем разом в сонячний зеніт. Чому так тяжко людям стало жити? Мало не гірше, як раніш було, чи цех згорів, чи виродилось жито, що так судомить місто і село? Чому так тяжко віримо ми в краще? Хіба на нас невільницьке тавро? Я не повірю в присуд цей ні за що і збережу надію на добро.